Вітаю, друзі! Сьогодні у нас розклад, який носить назву «Як завершиться ситуація, про яку я думаю». У кожного із нас в житті часто трапляються такі ситуації, коли пластинка нібито крутиться навколо однієї теми, і ми не знаємо, чим же закінчиться ця собача пісня. Давайте з вами разом розберемося у цьому. Ваша задачею буде вибрати цифру від 1 до 3, і зараз ми будемо розбирати. Перший варіант. Про що ваша ситуація? Давайте дивитися. Тут випало дві карти. Це лисиця і це жінка. Можливо, ви постраждали від хитрощів певної особи, яка через вашу доброту, через вашу довірливість стала досягати своїх корисних цілей. Карти говорять саме про таку ситуацію. Давайте з вами подивимося, який розвиток вона знайде у вас. Я дістану лише дві карти. Дві карти. Карта зірки і карта місяць. Вирішення вашої ситуації буде трішечки відкладатися, тому що зірки знаходяться далеко на небі, вони їх неможливо потрогати, пощупати, їх можливо лише спостерігати. Тому для того, щоб ця ситуація стала для вас більш-менш зрозумілою, дочекайтеся певних обставин, коли ви зможете побачити всю цю ситуацію, як кажуть, без гриму. Ось таким був перший варіант. Не забувайте писати коментарі. Якщо вам страшно писати коментарі, відповідайте, будь ласка, в приватні повідомлення. Для мене це дуже важливо. Отже, ситуація номер 2. Варіант номер 2. Про що він? Як карти бачать вашу ситуацію? І тут ми дістаємо дві карти. Це сови і це гора. Гора – це або ж географічна точка, подолання відстані, або ж про кар'єрні сходи, або ж про ситуацію, яка вирішиться колись десь далеко. Якщо ми читаємо її в Парі із совами. Сови взагалі це або про старих людей, про людей, які вже у віці знаходяться, або ж про плітки. Тут є два варіанти розвитку подій. Напишіть, будь ласка, який варіант про вас. Тобто тут або про нерозуміння поколінь, або про те, що досягати результату вам заважають плітки. Чому плітки ці ходять про вас, це вже окрема тема. Давайте дивитися далі, можливо, карти нам підкажуть щось більше, можливо, карти нам дадуть більш правильну відповідь, більш яснішу відповідь, скажімо так. Отже, ми маємо знову карту <laughs> зірки і карту дерево. Тобто це, скоріше за все, про ваших родичів, тому що і сови нам говорять про старше покоління, і дерево. Карта дерево – це про наше коріння, це про наших і про наше з вами здоров'я. Можливо, в вашій родині хтось хворіє. І знову ж таки карта зірки. Ви знаєте, чесно кажучи, карту зірки не розуміють багато тарологів, багато спеціалістів із роботи з картами Ленорман, але ми маємо розуміти філософію. Філософію карти. Тобто, тут бачите, тут зображені сузір'я. Сузір'я змінюються, розташування сузір'їв змінюється відповідно до географічних координат, відповідно до пори року, відповідно до, знову ж таки, астрономічних циклів, які відбуваються. І ми маємо розуміти про те, що оця ситуація, вона має свій рух. Проте вона має дуже повільний рух. Ви володієте недостатньою кількістю інформації. Це зірки, їх видно лише за сприятливих умов. Можливо, треба ще пошукати відповіді на своє запитання. Дуже цікавий другий варіант. Будь ласка, напишіть мені, про що це. Не забуваємо ставити лайки, не забуваємо коментувати, тому що взаємодія з кожним відео, вона стимулює мене для зйомки нових. Ситуація номер 3. Варіант номер 3, якщо хочете. І так, карта дім, карта серце. Першою є карта дім. Якісь справи у вашому домі, які Які зачіпають ваші сердечні відчуття. Давайте розкривати карти, тому що по двох картах я не можу повний прогноз дати. Вони будуть перекликатися. Перекликатися. У вашому домі завершиться ситуація, яка вас дуже сильно бентежила. Можливо, це ситуація з вашим домом, можливо, ви збираєтесь переїжджати на нову оселю. Тобто події з місцем, де ви живете, з тим місцем, яке ви називаєте своїм домом. Подія знайде своє вирішення. Такими були три варіанти. Швидкі поміж консультаціями сьогодні ми з вами знайшли комунікацію. Я дуже радий, що ви залишаєтеся активними. Будь ласка, давайте спілкуватися, давайте знаходити спільну мову і будемо працювати з картами.